Я не можу зрозуміти, га?
Зараз ти все поясниш працівникам міліції.
Що все? Поясню.
Так, звичайно.
Звичайно, що
Зараз
І напишемо
поясню.
поясниш.
Звичайно, і рапорт напишу.
рапорт у письмовому вигляді доповісться.
Алло, добрий день.
І рапорт напишу.
Одійдіть. Будь ласка, дайте наряд на стрийський пост дає. Село Добряни.
Як то того ублюдком називати?
Вриваються до мене в автомобіль, кажуть, сміються, що мені автомобіль спалили, мені на самому ділі спалили автомобіль.
Так двері були відкриті.
Зараз, зараз.
Ну.
Одійдіть, то моя частна собственность.
Та я куди зайшов? Я стою собі на узбіччі.
Я сказав, одійди.
Ну, як то ви сказали одуйти? Звідки одуйти? Чого мене штовхаєте?
Ти що, вообще опипух?
Чого мене штовхаєте?
Одійди,
Ви мені
Шановний.
це моя частна собственность.
ногу зараз зламаєте? Ви мені зараз ногу зламаєте?
Шановний.
Що ви робите?
То що ви робите? Я стою на
Все, хлопці.
Чекаємо наряд
узбіччі.
Я
міліції.
Я стою на
чекаю.
Доповімо в письмовому рапорті, доповісться.
узбіччі, я не знаю, що ви таке робите. Ви зараз ногу мені зламаєте. Куди ви слідуєте? Куди ви їдете? Куди ви зібрали? Як ви на працівника міліції їдете?
Що, шановний, почекай. Ви на мене наїдете? Переїдьте мене.
Я нікуди не їду.
А як ви їдете на працівника міліції?
Ви на мене наїдете?
Іди нахрен ти, ублюдок.
Куди йти?
Нахрен іди.
Ти нахрен?
Да. Та ти не працівник міліції.
Як? А що то таке нахрен?
Та ти знаєш що? Ти по оборотень в погонах.
Хто я?
Ти поняв?
А чому я обороті?
Та потому що ти вриваєшся в частну собственность.
Я вриваюсь.
Зараз приїде наряд міліції, зараз тебе пакувати будуть, ти.
Добре, добре, звичайно, що так. Зовсім вірно.
Забери свій телефон.
А чому я маю забирати?
Зараз, зараз, чекай.
Як то ви мене ублюдком називаєте, та? А чу...
Да, так себе ведуть ублюдки кончені.
Так ублюдки кончені?
Да, такі як ти.
А як то кончений?
Оборотні в погонах.
Що то під вашими словами кончений?
Я тобі зроблю. Щас, щас, щас
Що
Що ви мені
тобі
ви
зробите?
приїду.
погрожуєте, шановний? А
Що ви мені зробите?
Зараз.
знімати відео і кидати в інтернет все, що ви можете, шановний. Я питаю, то все, що ви можете.
Все, все. Я набагато більше можу.
То все ваше, то героїзм ваш, то все, що ви можете, так?
Я більше можу.
Ну, на 102 подзвонити.
Шановний, ви більше можете. Та раді
Вже дзвоню.
Спочатку хамити, ображати.
Бога. Та ви перше подивіться, хто може, хто щось може зробити, розумієте чи ні?
Алло, добрий день. Тут два працівника ДАІ нападають, коротше. А що ти робиш?
Нічого.
Ламають мій автомобіль, два працівника міліції.
Ні, а чому? То ламають. Дуже. Ви що ззаді нас так пише?